У Миколаєві відбувся відкритий чемпіонат області з кікбоксингу ВТКА. У змаганнях взяли участь понад 75 спортсменів. Про перебіг чемпіонату зі спортивного єдиноборства, а також які цілі ставили його організатори, дивіться у нашому репортажі. 7 жовтня на базі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи номер 6 пройшла відкрита першість області з кікбоксингу ВТКА. Про регламентні аспекти чемпіонату розповіла головна суддя змагань Галина Вороблевська.
У нас розділ low-kick і kick-light. Це є kick-light – це легкий розділ, а low-kick – це є жорсткий розділ. Приймають всі вікові категорії, всі вагові категорії, як від маленьких, так і до дорослих.
75 спортсменів з різних спортивних шкіл та клубів Миколаївської області були заявлені на турнір. За медалі змагались вихованці ДЮСШ з єдиноборств, представники бойцовського клубу «Тигр», спортивних клубів «Оріон», «Бульдог» та «Гвардієць». Кікбоксери з Єланцю, представники ММА Club Міленко Тім. Також неодмінно у таких змаганнях беруть участь вихованці ММА club mykolaiv та відділення цього виду спорту школи з єдиноборств. Андрій Мавродієв, старший тренер цього відділення, говорить, що у його тренерського штабу на ці змагання особливі плани.
Так як ми відділення ММА, ми універсальні бойці, тому ми можемо і на боксі виступати, і на кіки. Це розвиток хлопців сьогодні. Ми здобуваємо досвід, а наші основні змагання будуть трошки пізніше. У нас ще попереду бокс буде, тому ми усюди.
Далі у вихованців відділення змішаних єдиноборств ММА ще декілька турнірів, через які вони будуть готуватися до Кубку України та чемпіонату світу. А от тренерський штаб відділення кікбоксингу також розглядає обласну першість як підготовчу до наступних турнірів.
Це такий у нас, знаєте, як відбірковий турнір, тому що потім у нас в кінці жовтня, з 24 по 31 жовтня, у нас буде відбуватися чемпіонат світу в Італії, де наші діти зі школи будуть приймати участь і, можливо, ще хтось буде якби брати з інших регіонів. Тому ми готуємося, надіємося, що приїдемо тільки з медалями.
Як зазначили у школі єдиноборств, цей чемпіонат вдалося провести завдяки зусиллям управління молоді та спорту обласної військової адміністрації, Миколаївському підрозділу Української спортивної аматорської асоціації ВТКА з традиційного карате та кікбоксингу усіх стилів і, звісно, управлінню спорту міста та керівництву СДЮШОР номер 6 з боксу. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.